Вітаю, шановні телеглядачі! Відразу познайомлю із гостями нашої студії. Сьогодні зі мною в об'єктиві учасник А Т О Володимир Кобилинський та керівник самооборони міста Овруча Олексій Можаровський. Рада вітати вас у нашій студії.
Дякую, пану. Добрий день. Дякую.
Перше запитання, Володимире, до вас. Ми знайомі не один рік. І коли ми познайомилися з вами, ми були, ви були учасником пошукового загону міста Овруча і займалися пошуком останків солдат Великої Вітчизняної війни, які були безвісти зниклими і не поховані належним чином.
Так.
Коли почалися бойові дії на Сході, ви пішли добровольцем
Так.
боронити українську землю, хоча ви вже були непризивного віку, по суті. Чому?
Ну, не знаю, я дуже старого козацького роду. В тисяча п'ятсот сорок сьомому предки мої прийшли з-під Лодзі. Род Кобилинський. Козацький рід, він є рід, мабуть, це в крові. Якщо треба йти на свою землю, захищати, значить треба йти. Такий девіз у нас був в сім'ї.
Отже, ви пішли не роздумуючи.
Ні.
Як ваша сім'я сприйняла?
Ну, мама плакала, завжди плакала. Мама є мама. У мене мама осталась одна. Жінка не проти була. Сину двадцять чотири роки, дочці двадцять три. Ну, син трохи в мене хворий, він не мог зі мною піти. Значить, повинен. Чоловік я був в сім'ї, значить, повинен я йти.
Володимире, ви пишете вірші, і я знаю, що у вас є вірш про маму. Може, давайте почнемо з того, що ви прочитаєте, і ми відчуємо ці ваші почуття, почуття вашої мами. Можливо, оце поетичне слово геть розкриє вашу душу.
Добре, давайте почнемо, будь ласка.
Давайте.
Я цей вірш написав вже після повернення. Е, додому вернувся. Мамі я його не читав. Я хочу, щоб мама почула і побачила через телебачення. Мамо, пробач мене. Мамо, пробач мене за те, що правду всю тобі я не казав, коли на сході України воював. Коли я бачив кров та вбитих і поранених братів моїх, а хтось удома чекає також і на їх. Прости мене, матуся мила, хоч син я твій та батько і дідусь уже давно та позвала на схід. Мене моя лиха година, пробач мені, що болю тобі завдавав, що не один рубець, мабуть, на серденько твоя стареча впав. Я дякую тобі, що дочекалася мене. Я знаю, що кожен день до Господа зверталась, я повернувся, ти дочекалася. Хай горе наше на сухий ліс все відійде, та буде мир на Україні. Прошу, прости мене, матусю мила, навіки син твій Володимир.
Так. Володимире, я хотіла б ще в нашій розмові, щоб ви розповіли про ті події, які вам довелося пережити на сході України.
Ну, п- зразу призвались е, двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Попав я в Новоград-Волинський в тридцяту бригаду. Е, Батальйон формували, не було у нас ні офіцерів не було, ні старшин не було. Ну, хлопці повірили, що я буду старшиною батальйону. Довірили, я пішов.
А вже, власне, на сході України, що вам довелося побачити?
Ну, я старшина батальйону був. Е, Практично через три-чотири дні я був на передку
Де саме ви були?
е, під Дебальцево, шістнадцять кілометрів від Дебальцева. А база тила у нас була в Артемівську.
Це в той період, коли там були такі гарячі події, так?
Так, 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 так. У нас дуже великі були потері при виході з Ба- Дебальцева. Ну, я вважаю, що це для батальйону дуже велике. Я не буду казати ці ціни, називати, воно не треба нікому. Хлопці, багато інвалідів, багато загинувших. Чотирьох я поховав тільки в Овруцькому районі хлопців, а так шістнадцять по Україні.
Коли ви повернулися?
одинадцятого вересня в цьому році повернувся, тринадцять місяців відбув, вісім в зоні АТО, ну і так п'ять. Ск- Злаження було у нас е, на полігонах, потім через е, Донецьк пішли в зону бойових дій.
От ви вже повернулися і, ну, хай не тривали, але вже деякий час вдома. Чи спілкуєтесь ви зі своїми побратимами?
Так, хлопці дзвонять кожен день. Дуже багато у мене друзів, Житомирщина почти вся. Я дякую хлопцям з Коростеня, з Новоград-Волинська, з Малина, з Олевська.
Ви можете зараз звернутися до них.
Так, хлопці, я вам всім дякую, що ви пам'ятаєте і дзвоните. Я є і буду у вас старшиною. Завжди.
Пане Олексію, хочу звернутися до вас. Ви очолюєте самооборону міста Овруча, яка має назву Древляни. Розкажіть про свою роботу. Чи, в чому виникла потреба організувати такий загін, я так розумію, це, да? Таке формування?
Ну, як почали формувати самооборону на Майдані в Києві, то ми сформували в Овручі. Тому що у нас теж був Майдан, ми збиралися раз на тиждень, обговорювали, які там були події в Києві, взагалі в Україні. От, і, ну, моя особиста була думка, я так от просив, що треба зробити так, щоб Овруч був самий мудріший, самий мудріший у Києві, в Україні. От, щоб не було ні пролиття крові, ні спалення ніяких будівель, адміністрації, там, міліції і тому подобне. Через що ми створили самооборону Древляни.
От, може там дехто каже, що неправильно, там трохи юридично, там десь бумаги, помилки, але по роботі, ну, люди бачать. От потім,
А в чому полягає робота?
ну, робота, коли був такий хаос у місті, то ми спільно з міліцією патрулювали місто. От, там дехто сміявся, дехто насміхався, ну, нічого страшного. Саме головне, що Да, саме головне, що я казав, я хочу так, щоб у тому місці, де я живу, мої діти спокійно ходили вдень і ввечері.
Головне зберегти порядок.
І все. От потім волонтерський рух пішов. От, коли вже пішли хлопці добровольцями самооборони, то мене поставили керівником. Я просто був звонарем, коли побили в Києві дітей, спустився з колокольні на Майдан.
Льоша, розкажи, як ти дзвонив.
А, да, <laughs> вставай, вставай, Україно.
Хай розкаже.
Я придумав дзвін, три рази вдаряти в главний колокол, потім в другий я зазв... ті, е, благовісники, бо три благовісника. І получалась така мелодія «Вставай, вставай, Україно, вставай, вставай, рідний край». Ну і так от.
Практично він постійно.
Да.
Ви сьогодні прийшли з гітарою, хоча й кажуть, що в той час, коли гримлять гармати і б'ють снаряди, музика мовчить. Але давайте згадаємо слова Леоніда Бикова із фільму «В бій ідуть тільки старі». Він як казав? Хто сказав, що немає місця музиці на війні? От як ви вважаєте, ви були там? Чи є місце, чи допомагає музика?
Є, є, є. У нас приїжджали, от Льоша приїжджав з хлопцями також до нас в Новоград-Волинський, виступали. Льоша співав, хлопці підхвачують цю пісню. Це, ну, сльози стоять на очах. І якщо привозили, вони приїжджали, значить дитячі листи привозили. Дитяча ручка там, припустимо, лежить. Це тільки держиш і, ну, воно якось вроді входить тебе, ти вдома побував. А пісня українська, вона була завжди. Пісня Льоша співає повстанські пісні, наші поліські в його такі пісні. Ну, він якось на діалекті, нашому овруцькому діалекті. А такого діалекта, мабуть, немає ніде. Овруцького.
Може, послухаємо?
Постараюсь. Як хочеться усім приносить радість і плачущим утерти всім сльозу в лихі часи, щоб вистоять, не зрадить, ще й пісню заспівати у грозу. Музика зупинить війну, хай пісні боїться смерть. Тож пісню співаю тому, щоб рушила ворожу твердь. Музика зупинить війну, ударю у дзвін в закрай. Хоча вороги ще й ржать, ну і ну, ще вдавить їх наш коровай.
Гармато замовкни, як скрипочка грає, гармато замовкни, війни печать, як скрипочка грає, як пісня лунає, як музика грає, гармати мовчать. Гармато замовкни, як скрипочка грає, гармато замовкни, війни печать, як скрипочка грає, як пісня лунає, як музика грає, гармати мовчать. Музика зупинить війну, грай же, музико, грай, хай навіть порву струну у битві за рідний край. Музика зупинить війну, бо вольний сильніше спів, за мир у ріднім дому, за радість усіх матерів. Гармато замовкни, як скрипочка грає, гармато замовкни, війни печать, як скрипочка грає, як пісня лунає, як музика грає, гармати мовчать. Гармато замовкни, як скрипочка грає, гармато замовкни, війни печать, як скрипочка грає, як пісня лунає, як музика грає, гармати мовчать, як музика грає, гармати мовчать, як музика грає, гармати мовчать.
Дякую, брате.
Дякую вам, Олексію, за цю чудову музику, за цю чудову пісню. Дійсно, аж відчувається, як піднімає дух. Володимире, а які ваші улюблені пісні, що ви співали там, на Сході?
Ну, українські народні пісні, в основному, поліські наші пісні співали хлопці. Збирались, ну як, е, Житомирська область, ну якось хлопець, е, збирались до мене, всі підходили. Я почти самий старіший був у батальйоні. Батько, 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 батько.
Ви сьогодні прийшли з прапором. Розкажіть, будь ласка, що це за прапор? Де... Це прапор України державний, але де він побував? Я так розумію, ви привезли його з собою.
Так, з собою. Коли я їхав, ну вже додому збирався, буквально за неділю, хлопці, хто ще зі мною зостався, ті підписували. Тут є і Львів, є е, Донеччина, є Харківщина, є Дніпропетровщина, Херсон, Одеса.
Херсон, бачу.
Я говорю, я дякую хлопцям тим. Ну тут написано як, я можу прочитати деяке все. Саме більше, вже от дівчата мені казали все, я хочу просто процитувати ось оцю надпись. Всі, кому я показував, кажуть, ви дуже похожі на Фіделя Кастро, так.
Фіделя Кастро.
Це в мене товариш був. Дід, його позивний був, він на мене і називав, завжди казав: Кастро, привіт. Разом вранці ми з ним вітались, Buenos días, amigo. І він так і написав: Фіделю Кастро, старшому, від Рауля.
Ми, це так, жартома, але, Володимире, давайте згадаємо тих ваших побратимів, які сьогодні не вернулися з полю бою. Я знаю, що ви присвятили їм вірш. Можливо, ви зачитаєте нам, так буде легше.
Так, зачитаю. Я хочу сказати просто про наших хлопців, ті, хто не вернувся з Овруцького району. Нас не повернулось тринадцять. І з Народицького району двоє не повернулося. Хлопців я чотирьох поховав з Овруцького району тільки. Ну, воно серце не витримує. В Солом'янському районі в Києві це я одного поховав, а на, дру- на інший день другого поховав в Овруцькому районі. І після цього, як я приїхав, після похорон прийшлося лягати навіть в лікарню, в госпіталь. Серце не, ну, подбило за це. Я завжди пам'ятаю цих хлопців, хто зі мною був. Вони завжди зі мною. Я хочу прочитати цей вірш. Він так і називається «Загиблим братам». Брати, я прошу вас, просіть ви нас, що зосталися ми живими. Але були ми з вами разом у ті тяжкі хвилини. Як ми вас окривавлених земних завалів доставали, кого могли, то рятували. А кого ні, пробачте матері, у морги відправляли. Я пам'ятаю вас, братів, Сергія, Анатолія та Олексія, і наймолодшого із вас, який звертався до мене, батьку Ігорка, був він з Львова. Сини ви та брати мої, як рано до Господа пішли у його сотню, а вороги нехай підуть у чорну безодню. Я завжди до смерті пам'ятатиму про подвиг ваш і в молитвах своїх проситиму у Господа прощення за вас. Хай вам буде світла пам'ять, браття.
Так, світла пам'ять. Володимире, ви до участі в АТО займалися пошуковою роботою. Сьогодні чи ви по-другому на це дивитесь? Чи стала ця справа, якою раніше займалися, ще важливішою?
Ну, защита, по-моєму, землі, це трошки важливіше. Зараз також появились.
Я маю на увазі, чи ви по-другому почали на це дивитися, на тих солдат, які свого часу не були поховані, і матері чи там дружини не, навіть не знають, яка їх доля.
Так, так, так.
Правда?
Так.
Ось на сьогодні, мені здається, це набагато більше розуміється.
У нас зараз вже є дуже багато хлопців, які в розиску є, які загинувши, я не знаю навіть, де вони лежать. Мабуть, уже покоління наше, ну, діти, може, Льошині діти, мої діти, будуть займатися вже шукати вояків, загинувших уже в цій війні. Я думаю, воно, мабуть, буде все. Ну, я зараз трохи хочу відпочити, мені, ну, навоювався.
Звісно.
Десь.
Наскільки зараз ви прийшли вже е, із зони АТО, наскільки важко адаптуватися? Я маю на увазі морально.
Ну, якщо сказати, мабуть, мені там було легше набагато. Я знав, що там ворог. Впереді стоїть, ззаді хлопці мене прикриють спину. А тут завість людська. Дуже багато людської завісті. Одні навіть підходять і кажуть, що ти кров людську пив.
Угу. Але я знаю, що ви глибоко віруюча людина.
Так.
І чи допомагало вам це?
Так, так. Господь е, мене оберіг. Я зараз просто одного е, стовпчика прочитаю і все, більше не буду з того вірша нічого читати. Де він тут у мене? Ага, ось. Так, я живий зостався і повернувся, во славу Богу. Він там мене зберіг, мабуть, за те, що я прийняв Господній оберіг.
Так. Але не хочеться завершувати нашу програму на сумній ноті. Будемо сподіватися, що все буде добре, що на Україну прийде мир. Адже коли є такі люди, як ви, я в це вірю і знаю, що так і буде. Давайте на завершення ще послухаємо музичну композицію у вашому виконанні, Олексію.
Товаришу до Олексія, хай заспіває.
Що ви нам запропонуєте зараз?
Ну, у мене осталася в житті пам'ять про Житомир. Тут я колись після армії вчився в автодорожньому технікумі, у вас по сусідству. От. Співав на сцені, навіть в драмтеатрі, співав «Незабудку». От. І така людина Марія Борисівна Хомюк, я дуже їй вдячний, що вона мене навчила, як себе вести на сцені, от, як виходити. І каже, саме головне для артиста не так, як там виступить, а красиво уйти зі сцени. От. Якщо вона мене чує, жива, я не знаю, в мене связь потерялася з нею, от, зв'язок, ну, не можу їй дозвонитися, мобільного нема, ну нічого.
Ну що, вона жива зараз ще?
От, як кажуть, путі Господні неісповідімі, дасть Бог, встретимся.
Дай Господь.
От. Це пісня про любов, про козака, про циган. У нас колись за селом, за Товкачами, за Гладковичами є циганські гори в Рудавиці.
Ну, ми ж народились отак от.
Да. От. І там були циганське кладовище було, і цигани там стояли табором.
Недалеко.
Це було до війни і трохи після війни. От. І от про пам'ять наших міст от ця пісня. От. Бо вона любила циганські романси, і я інший раз, бувало, співав там «Лохматий шмель». А, вон, а мені хлопці кажуть, не лохматий, а мохнатий, це ти лохматий.
Будь ласка.
Знов на узліссі за селом горять вогні, знову неспокій і гнідому, і мені. В селі неспокій, парубоцтво жило, о, цибуля, сало і скоріше за село. Туди жонаті прибігають мужики, щоб поборотись на руках залюбки. Для парубків там карі очі, смугла грудь, не дають спокою і кличуть, і зовуть. Знову рудавиці цигани за селом.
Там співі танці біля вогнища з вином. Вся грудь на мистах подзвін золота срібла, чия спішить до неї грішна я душа. Я ще малий, що батька чоботи носить, киває пальцем на мене, він не велить. Жереб гнідий, він також буйних сил, і рже й рветься він у табір до кобил. У табуні весна й квітне і буя, гнідий зірветься коли-небудь погулять. Степовикам покаже силу він і міць, і відіб'є тоді в них пару кобилиць. Знову рудавиці цигани за селом, я підросту тоді і на коні верхом. Де плач гітари, омріяний і спів, туди колись, мабуть, і батечко ходив. Я трохи виріс, батька чоботи вже жмуть, і маю чуба вуса і космату грудь. А від гнідого в табуні пара лоша, та вечір двох він до кобил, я до дівчат. Він до води, я до вогню і ржання спів. Краса очей вино побачив, захмелів, а груди грона налиті винограда, вся вона краса вишневий сад. Знову рудавиці цигани за селом, нас ніч удвох сховає під своїм крилом. Вогонь кохання не тре золота прикрас, щоб тільки він горів в серцях у нас, щоб тільки він горів в усіх серцях у нас, щоб тільки він горів в усіх серцях у нас. Знову рудавиці цигани за селом, там співі танці біля вогнища з вином. Вся грудь на мистах подзвін золота срібла, чия спішить до неї грішна я душа. Моя спішить до неї грішна я душа, моя спішить до неї грішна я душа.
Дякую вам за цей настрій. На... Час нашої передачі збігає, ми мусимо прощатися. Я рада була вас бачити. Думаю, ми ще неодноразово будемо зустрічатися, і ви нас порадуєте своїми віршами, ви своїми піснями, а нашим...
Дякую вам, пані Оксано. Дякую. Дякую. Може, іншим разом навіть приїду з колісною лірою, заспіваю вже тоді свої думи під колісну ліру.
Я запам'ятаю. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в, на... в об'єктиві були учасник А Т О Володимир Кобилинський та керівник самооборони міста Овруча Олексій Мажаровський.